Яким буде для тебе цей грудень? Обери свою карту і дізнайся відповідь. Обов'язково відчуй серцем. От та саме важливо, щоб ти відчула чи відчув. І що, давай будемо дивитися. Яким для тебе буде цей грудень, якщо ти обрав карту 1? Знаєш, під час цього листопаду ти по-іншому подивишся на свою стабільність, ти по-іншому подивишся на свої фінанси. Да? Тобто, можливо, якась ситуація в тебе в житті щось є пов'язана з фінансами, да? Що зв'язує тобі руки, да? То цей листопад, він навпаки розв'яже тобі руки і появиться фінансова стабільність. Що ще тут? Давай подивимося, що ще тут по карті 1. Та вообще, появляться нові цілі, да, ти активно будеш писати якісь цілі на наступний 26 рік, да? Ти активно будеш довиконувати свої цілі, які були в цьому році. Да? І от після цього всього ти дуже сильно от, фінансова ясність появиться, і ти дуже активний почнеш. Підведеш всі итоги, да? І от уже отпустиш цей год з трезвостю в голові. І ти будеш задоволений. Ти будеш задоволений цим груднем. Так, ну що ж, якщо ж ти обрав карту 2, тоді давай дивитися, карта 2, який буде грудень для тебе, якщо ти обрав карту 2. Продуктивним. По троєчки пентаклі. Продуктивним. Тобто буде багато роботи, буде багато активності, буде багато взаємодії з іншими людьми. Дуже багато активності, от попа буде в милі, <laughs> так сказати, да? Плюс будеш оцінювати якісь нові перспективи, да? Будеш планувати щось на Новий год, які в тебе будуть перспективи, чим ти будеш займатися в новому году. Возможно, тобі щось запропонують, да, на Новий рік, в новому році якусь нову там роботу, або ще щось, ти будеш прямо, знаєш, думати, надо, не надо, оцінювати перспективи. Що ще будуть? Фінансові надходження. Фінансові надходження, да. По-перше, може бути якась премія, якась там, знаєш, хтось може отримати виплату по дітях, хтось може взагалі дізнатися про вагітність. І от, можуть помочь, зарплати можуть, там, не знаю, якийсь бонус надати, либо хороша зарплата, будуть хороші виторги і результат. І все ж таки рух, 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 повільний, но впевнений рух. Да? Нові можливості. І підведення ітогів цього року, да, доведеш всі свої справи до кінця і все, і будеш починати новий рік з новими жезлами. Пиши "приймаю" і до зустрічі.